Грандіозне свято у Кролевці. На День захисту дітей у місті влаштували концерт місцевих гуртків та сумських артистів. На святі побували і наші журналісти.
Мешканці Кролевця давно не бачили такого феєричного шоу. У центральному парку було ну дуже галасно. Тут вітають малечу із Міжнародним днем захисту дітей. Дзвінкі співи та ритмічні танці. Кожен виступ вразив містян.
Всі наші дітки зібралися на цьому празднику. Деякі виступають, а деякі подивитися на це велике свято. Мені подобається на концерті, що тут виступають, всякі концерти відбуваються, змагання які всякі.
Діткам на святі подарували велетенські коробки іграшок. А ось ті, хто потребує особливої уваги, отримали басейн для оздоровлення.
Ми працюємо з дітками з особливими потребами, розумієте, і для нас будь-який метод реабілітації, в тому числі фізичної, це дуже-дуже важливо. Розумієте, і цей басейн буде для нас, ну, приємною нагодою оздоровити малюків влітку.
Заслужений лікар України також приїхав привітати малечу зі святом. Каже, діти будуватимуть цю країну, тож їм потрібно допомагати розвиватися.
На сьогодні дійсно ми вшановуємо дітей, вшановуючи їх, ми вшановуємо наше майбутнє, майбутнє наше, майбутнє нашої держави.
Організатори кажуть, планують і в наступному році влаштувати схоже свято для дітей. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.